Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. І сьогодні у нас така темка на декілька хвилин. Ходили ми з Ірочкою, розмірковували про життя, розмірковували про те, як е, блогери займа... з, з, заробляють на життя цим своїм блогерством. Це все інфоциганщина, це весь, е, коли люди займаються цими перехресними аккаунтами і то сьо. І подумалось мені, ну щось я залінивий, щоб постійно жити в цьому світі, щоб за тобою бігали два оператора, щоб дрон постійно над тобою літав. Якось не моє, якось просто живемо, насолоджуємося життям. Були е, декілька думок про хобі-хорсинг, <laughs> але там без наркотиків <laughs> теж не обійдеться. Тому хай буде так. Просто насолоджуємося життям. Хто згоден з такою тезою, підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей.
Вступайте в наш свингер-клуб.
Ні. <laughs> Ні.
<laughs> Испортила все. Вставила свои пять копеек.
Ні, свінгер-клуб це теж з наркотиками і все. Хобі-хорсинг, хобі-хорсинг, да. Або просто живіть і насолоджуйтесь життям.
Kennen Sie Hobbyhorsing? Das ist so ähnlich wie Springreiten oder Dressur, aber ohne Pferde. Stattdessen benutzen die Teilnehmerinnen mit viel Liebe gefertigte Steckenpferde. Jawohl, eine Sportart mit Gymnastikelementen und eigenen Wettbewerben. Wie jüngst die Meisterschaft im finnischen Seinäjoki, dem Ursprungsland des Sports. Mehr als vierhundert Hobbyhorse-Reiterinnen waren in unterschiedlichen Disziplinen am Start, vor allem junge Mädchen im Alter von zehn bis achtzehn Jahren, sogar aus dem Ausland.
We have Switzerland and from Germany, Germany here and from everywhere, I think.
Aus der Schweiz, aus Deutschland, von überall her, glaube ich. Kurz, ein ernsthafter Sport mit Coach, Medaillen und Rekorden. Etwa der waghalsige Hürdensprung der sechzehnjährigen Marie Kakainen, ein Meter einundvierzig mit Steckenpferd, olympiareif. Hobbyhorsing sei ein Sport für alle, sagen die Veranstalter. Jungs sind allerdings noch eine Seltenheit.
Ось таке питання. Хобіхорсинг чи свінгер паті? І не знаєш, як вирішити.
Я чтобы глаза никому не повыкалывала.
А ще, а ще напишіть відо-, е, в коментах, хто хоче Ірочку частіше бачити на, <laughs> на, на відео. Вона теж рветься в бій. Ось така у нас погодка в Кьольні. В Україні зараз жара. Кажуть, що це зумовлено тим, що літаки не літають, але це не точно. <laughs> А у нас вже другий тиждень дожді, дожді, дощі, дощить. Ось так якось. Тож, хто додивився відео до кінця, підписуйтесь, ставте вподобайки, всі любителі, фанати хобі-хорсингу або свінгер паті. Підписуйтесь, ставте коменти. До нових зустрічей.